Апостолів, заступництвом святого архістратига Божого Михаїла. Сьогодні ми маємо з вами велику духовну радість, адже разом піднесли наші спільні молитви до Бога, до Його Пречистої Матері. А сьогодні по-особливому ми підносимо наші молитви до преподобномученика Макарія Канівського. Ми просимо у Бога допомоги на подальшу боротьбу, яка завершиться нашою перемогою. Перемогою України, перемогою добра і правди. Сьогодні ми згадуємо тих, хто відійшов у вічність, наших новітніх героїв-воїнів, які віддали своє життя заради того, щоб ми сьогодні тут під відносно мирним небом у Черкасах могли зібратися і молитися. Сьогодні ми згадуємо приснопам'ятного митрополита Софронія, який був будівничим цього храму. Ми молимось за наших новітніх героїв-воїнів, які боронять нашу територіальну цілісність. Тож нехай Господь дає нам сили і надалі йти цим шляхом, який ми з вами обрали. А ми обрали шлях жити у своїй єдиній сильній Україні, розбудовувати свою єдину помісну автокефальну православну церкву. Тому сьогодні я хочу висловити подяку керуючому Черкаською єпархією митрополиту Іоанну, який наполегливо трудиться, і ми бачимо успіхи цієї наполегливої праці. Тому, дорогий владико, прийміть нашу подяку побажанням вам найперше усіх благ від Бога за потреби. Бо в кожного є різні потреби, а для архієрея важливо підтримка у несенні непростого архіпастирського хреста. Ви достойно несете протягом всього вашого архіпастирського служіння цей хрест. Ви розбудовуєте і утверджуєте ввірену вам єпархію, яка зростає і утверджується. Тому нехай Господь за молитвами святого преподобномученика Макарія дає вам дерзновення, силу і наснагу далі робити все залежне для того, щоб утверджувати нашу помісну православну церкву України.
Утверджувати інститут капеланства у цей непростий час випробувань війною, адже ви є головним капеланом, ви є головою синодального управління у справах військового духовенства. Ви багато несете послухів достойно на славу Божу і для утвердження церкви. Тому прийміть на молитовну згадку цю панагію з зображенням Пресвятої Владичиці нашої Богородиці, нехай вона покриває вас на всіх шляхах вашого земного життя на многі і благі літа, дорогий владико Іоанн. Також я б хотів висловити щиру подяку отцю Петру, брату приснопам'ятного митрополита Софронія. Дай Бог вам ще багато років служіння біля престолу Божого. Єднатися разом у молитві зі своїми вірними, з нашим духовенством і брати участь в таких урочистих заходах, де ми згадуємо вашого приснопам'ятного брата митрополита Софронія, який багато потрудився, будуючи цю величну святиню, кафедральний собор, якому зараз по-особливому підноситься молитва за наших воїнів, за перемогу України, добра і правди. Тож на многі і благі літа, дорогий отче Петре. Також отцю настоятелю, так, старшому священнику є. Ну, ви старший священник. Прийміть цю єпітрахіль на молитовну згадку про наше перше таке урочисте служіння. За підтримку, нехай Господь дає вам сили, мудрість далі вірно керувати і вести громаду до перемоги.
Честь для мене, честь для мене і служу, служу Україні і нашій православній рідній церкві. Дякую.
Громади, голови парафіяльної ради, я вам дякую, Анатолій Васильович, за ту працю, яку ви кладете на вівтар нашої батьківщини та нашої помісної Української православної церкви. Дай Бог вам сили Наснаги, здоров'я і терпіння, багато і багато робити добрих і корисних справ для громади міста Черкас, для цього прекрасного собору, який є центральною такою домінантою, духовною домінантою міста. І дай Бог, щоб навколо і дзвіниця зростала, тобто багато є роботи. І я переконаний, що спільними зусиллями ви, як голова, разом з громадою ще зробите дуже і дуже багато корисних справ, і ця святиня буде сяяти, і до неї будуть линути люди, будуть линути військові, які потребують особливої підтримки в цей непростий час випробувань війною. Тому разом ми неодмінно переможемо.
Дякую за визнання. Допомагаю нашим хлопцям для збереження України і їхніх життів. Слава Україні!
В цій твердині, бо це є гарнізонний собор, можна так сказати, головний військовий собор України. Ви можете побачити військові прапори наших сил опору. Сюди приходять і вінчатися, і молитися наші воїни. Тут ми проводжаємо в останній шлях наших воїнів, але храм цей для всіх черкащан. І, звичайно, неможливо працювати одному в полі. Я дякую Богові за ту велику команду друзів в обласній адміністрації, в місті, в керівництві міста, на всіх щабелях і рівнях нашої, керівництва нашої Черкащини, які допомагають розвивати Православну Церкву України. Я дякую нашим отцям. У нас зараз сто п'ятдесят шість священиків в Черкаській єпархії, триста шістдесят з лишнім парафій. І єпархія росте, тому що черкащани обирають, відкидають руський мір і переходять в православну, рідну, помісну, автокефальну, канонічну церкву.
І сьогодні знаменний день, тому що це є перший день нашого такого всеукраїнського паломництва прощі до преподобномученика святого Макарія Канівського, Овруцького, Переяславського чудотворця, який ми звершуємо з нашим предстоятелем, з нашими архієреями, з усією повнотою нашої церкви. Наступний рік ще більше буде нас всіх тут святкувати його пам'ять і заручатися його ходатайством перед Всевишнім Богом за нас. Тому сьогодні я дуже зворушений, як керуючий архієрей, і переживав, хоча вже багато разів зустрічав предстоятеля нашої церкви, але оце тремтіння, оце, це хвилювання, напевне, цілком природньо. Бо ми стоїмо сьогодні не тільки один перед одним, а ще й перед Богом, а ще й перед святими нашими українськими, які моляться за нас, перед Пресвятою Богородицею, на честь якої нижній храм тут, перед святим пророком Іллею, святим Миколаєм, на честь яких притвори в цьому соборі споруджені. І ми ані на мить не сумніваємося в тому, що за Божим милосердям, за їхніми молитвами Бог дасть нам перемогу. Перемогу Україні над російським ворогом-агресором. Сьогодні ваше блаженство і, шановна громадо, ми радіємо, коли ви вручаєте нагороди. Це дає наснагу далі трудитися, працювати і особливо очищати Черкащину від оцього ненависного руського міра. Потрібно зробити нам так, як на небесах, що і місця для тих демонів не знайдеться на нашій землі. Тільки нам їх скидати нема куди ще нижче землі, як падших ангелів, а виганять хіба що за межі України, щоб їхнього духу у нас не було в Україні. Тому я дуже вдячний, вдячний моїм співбратам-архієреям, які зібралися, приїхали, дехто не зміг, бо захворів, але подумки з нами. І хочу е, передати слово привітання ще для голови нашого міста і голови парафії нашої, а потім для нашої берегині єпархіальної, як ми називаємо, мама єпархіальна, тому Анатолій Васильович.
Для нас дійсно є великою честю приймати сьогодні таку надзвичайно потужну делегацію на чолі З митрополитом всієї України Епіфанієм. Ви знаєте, я радію, що тут поважають Україну в цьому храмі. Я радію, що тут знають свою історію. Радію, що тут моляться за Україну і за нашу перемогу. І сьогодні я виконую рішення громади. Для мене велика честь сьогодні, відповідно до рішення нашого виконкому, нагородити найвищим орденом нашого міста Черкаси, відзнакою Остафій Дашкович звитяги в ім'я Черкас першого ступеня митрополита всієї України Блаженнішого Епіфанія. Я хотів би, щоб цю нагороду піднесли доньку нашого героя, який загинув у нас в Азовсталі, дружина загиблого героя. І завдяки нашій українській вірі перемога завжди буде за нами. Україна була, є і буде. Слава Україні!
Блаженніший митрополита Епіфаній, я хотів би передати цей стяг нашого батальйону триста дев'ятого від наших побратимів, які закривають небо і вийшли із нашої славетної сто вісімнадцятої бригади. Всім слава Україні, захисникам нашим і нашій Україні також слава.
Ви є на чолі Божого війська, тому що ваші військові капелани і ваші оці духовенство, вони йдуть до людей і вони перемагають агресора. Тому Україна переможе! Любимо вас! І хочемо вам вручити унікальну нагороду це ікона Спаса нашого. І щоб ви завжди були переможцем, ікона Георгія Переможця.
Дякую.